Трактори Форте РДшки розпродаємо дешево дуже, тому що то остаток контейнера, остаток партії, на них іде оцінка. Трактори, що собою представляють, якщо коротко, то ДВ-244, або Кентавр 244, або Оріон. Ну, те ж саме по залізу, по передній мост, що йде редуктор і редукторного типу, і сам рукав моста. Мотор кентавровський КМ, стандарт же на всіх тракторах. От восьмий місяць, то свіжа техніка, то не там не простой. Вона прийшла в цьому році в Україну. Бокова коробка, восьмерка, но ще плюс опції, що йде ширші колеса 11,2 задні, передні 6,5, а задні ширші 11,2, широка резина, як SX Кентавр. І дводискове щеплення мається дві гідропари бистросйоми, два виведено. Єдиний мінус, що я бачу, тут не зашито ззаді, все. От, він іде трошки вужче робоче місце. Ну, а тим не менш, теж сідушка толкова, ну, саме сидіння, приборне простеньке, як в Фотоні 244, воно надійне, от таке приборне, з одним круглим по центру, воно і стоїть в багатьох фотонах, 24-ках, воно служить, буде ходити. Вот. І що ще? От такі. Форте 244 люкс. Тут по комплектації де хороше, як Кентавр SDX. По суті, по комплектації. Тільки що не зашита жопа. Ну, в плані, якщо там кабіну не плануєте, то рейка є перемичка. От, крила досить жорстко стоять, тут нічого доробляти не треба, сидіння теж хороше, його теж не треба там з ним гратись. Потім ровні поводи, коробка збоку. Вот. Сняли трубу для транспортировки, то я вже викуплен трактор, но є ще пару одиниць. Єдине, по ньому там можуть бути такі косяки, от маленькі. За цього і йде ціна знижена, ну, щоб не стояла. Вот. Проїде до вас безплатно. Я ж кажу, так от, якщо там дивіться по залізу, по мостах, то техніка свіжа, ну воно може там місяць постояло. Вот, все нове, все, тракторці. І тут там трьохточка, дві швидкості валу. Іде задній мост теж, як в Кентаврі, як в всіх тих більших тракторах в Оріоні. Розподільник на дві секції, зіп, не девственний зіп, з якого не забирали запчасті собі додому. Там прокладки, кольця, все таке. Ось такі тракторці є в наявності, можна замовити, доставочка по Україні безплатна, прямо додому. Розпродаємо дешево.